Вітання нашим глядачам. Сьогодні двадцять восьме вересня. Я Катерина Супрун і Мілітарний доповідає. Україна отримає ракети до З Р К С триста від Болгарії. Зауважимо, що деякі українські медіа підкреслили, що ракети несправні. Це не зовсім так. Болгарія просто не може їх далі обслуговувати, а відповідно і перспективи їх застосування там немає. Те саме було зі словацькими мігами та хорватськими Мі вісім. Тож зрада відміняється. До початку повномасштабного вторгнення комплекси С триста були основою зенітно-ракетних військ повітряних сил Збройних сил України. Їхня основна задача – захист важливих стратегічних інфраструктурних та промислових об'єктів. Також на бойовому чергуванні в Україні були З Р К «Бук» та С сто двадцять п'ять. Ракетними ударами двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року росіяни намагалися вивести з ладу систему протиповітряної оборони України. Відповідно, завдавали ударів і по позиціях українських ракетників, але їхній задум, як і багато інших, не був реалізований. Тож одним з перших запитів України до партнерів у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року було закрите небо як наземними комплексами, так і авіацією. Ця потреба залишається актуальною і зараз. Словаччина була першою країною, яка погодилась передати Україні зенитно-ракетний комплекс С триста. В кінці квітня дві тисячі двадцять другого року у повітряному командуванні «Південь» повідомили, що комплекс посилив протиповітряну оборону. Тоді у командуванні заявили, цитую, З Р К С триста ефективно виконує свою роботу проти значної частини об'єктів російських окупантів та може збивати літаки, крилаті та балістичні ракети на дистанції від п'яти до ста п'ятдесяти кілометрів. При цьому неважливо, на якій відстані летить ціль – десять метрів або двадцять сім кілометрів. Водночас повідомлялося, що умовою передачі озброєння були гарантії, що системи протиповітряної оборони будуть замінені на інші від держав-партнерів Словаччини по НАТО. Можна припустити, що окрім політичної підтримки України, тут була і практична складова – проблеми з обслуговуванням комплексів. На підтвердження цієї тези можна навести слова тодішнього міністра оборони Словаччини Ярослава Надя. Він зазначив, що С триста мала вичерпний технічний ресурс та мінімальну працездатність. Крім того, на озброєнні Словаччині був тільки один комплекс П П О, і це був С триста. На заміну на території країни розгорнули чотири батареї З Р К «Петріот». С триста – це радянський, а потім російський зенітно-ракетний комплекс. Він виготовлявся з середини тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Він стояв на озброєнні у країнах колишнього Радянського Союзу, а також Варшавського блоку, коли, куди входили Болгарія та Словаччина. Також С триста використовує Китай, В'єтнам, Алжир, Сирія, Венесуела, Північна Корея і Греція. Тож коло тих країн, які можуть передати Україні відповідне озброєння, невеликий.
В вересні минулого року Греція відмовилася передавати Україні свої С триста, оскільки це послабило протиповітряну оборону країни. Ще одна причина – ліцензійна угода з кінцевим користувачем. Греція не може передавати озброєння третім країнам без погодження з Москвою. Зауважимо, що коли Словаччина повідомила про передачу Україні С триста, Росія теж погрожувала, але це ні до чого не призвело. Також на озброєнні Греції є російські З Р К, ОСА А К М та Тор М один. Минулого місяця грецькі медіа повідомили, що уряд не продовжуватиме контракти на обслуговування цих систем, що призведе до того, що вже за кілька місяців вони будуть непридатні до експлуатації. Також підкреслили, що С триста взагалі давно не обслуговувався, тож теза про те, що його відсутність послабить грецьку протиповітряну оборону, можна ставити під сумнів. Ще в листопаді минулого року С Ш А пропонували Греції відмовитися від російських комплексів. Пізніше уряд країни заявив, що це можливо, якщо системи замінять на «Петріот». Тож, ймовірно, скоро з'являться новини про передачу комплексу чи елементів комплексу С триста з півдня Європи. Ця допомога необхідна українським зенітникам. Ще в грудні минулого року тодішній міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що ведуться перемовини з партнерами про постачання ракет до С триста. Він зазначив, що Україна не виробляла ці ракети та використовувала і використовує запаси, а вони, як відомо, вичерпні. Зараз під час масованих російських атак С триста виконують ті самі задачі, що і Айріс-Ті, НАСАМС, САМП-Ті та Петріот. Знищують російські крилаті ракети, ударні та розвідувальні дрони. Протиповітряна оборона була і залишається пріоритетом для України, тож підходить все, що може знищувати ворожі цілі. Після початку війни з Росією у дві тисячі чотирнадцятому році Україна почала знімати зі зберігання комплекси С триста та самостійно їх обслуговувати. Також були плани щодо власної модернізації ракет до С триста. Тож можливості для того, щоб привести до ладу болгарські та грецькі ракети в Україні є. Що буде, коли запаси у дружніх держав закінчаться? Цікаве питання, оскільки саме ракети – ключовий розхідний матеріал. Можливо, елементи комплексу, такі як командний пункт та радіолокаційні станції, можна інтегрувати з пусковими установками західних систем. Це буде в першу чергу ситуативне рішення в умовах війни. Нагадаємо, на початку липня цього року міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін повідомив, що в Україні розробляються два проекти зенітно-ракетних комплексів. Він заявив, що були проведені перші льотні випробування по цих двох проєктах, і вони були успішні, однак до готовності ще далеко. Крім того, за підсумками візиту в С Ш А президента Зеленського повідомили про підготовку виробничої бази до спільного виробництва систем протиповітряної оборони.
Будемо разом працювати, аби спільно з Америкою Україна виробляла необхідну зброю. Це новий рівень нашої єдності. Копродукція в оборонці зі Сполученими Штатами – це історична річ.
Нова промислова база, нові робочі місця для обох наших народів. Україна зможе виробляти, зокрема, П П О.
Що саме це буде, наразі невідомо, але де дізнатися, ви знаєте, на Мілітарному. Читайте наш сайт, підписуйтесь на телеграм-канал і також на наш канал на Ютубі. Побачимось в наступних відео.